Ми йдеме дорогою, ми йдеме дорогою широкою, не вузькою. Ми йдеме в чисте поле, ми йдеме в чисте поле, по зілля городове, по хрещатий барвінок, по хрещатий барвінок будеме вити вінок. Прийшли до газдині під хату і починають співати. Вилетіло потя з бродець, вилетіло потя з бродець, та й сіло й у городець. Почало щебетати, почало щебетати, городничку викликати. А де ж то та городниця, а де ж то та городниця, що город городила? Заходять у город, газдиня запрошує, старший дружба обсіває і ріже, старший дружба починає різати барвінок. Жнемо барвінок, жнемо, жнемо барвінок, жнемо, від Бога ласки ждемо, від Богойка святого, від Богойка святого для нашого молодого, ще й від Діви святої, ще й від Діви святої для нашої молодої. Нарізали барвінок і знову обсівають водою свячену і житом, хто пшеницею. Не бануй городочку, не бануй городочку, що змиття звоювала, Що зме тя звоювали, що зме тя звоювали, але мы тя обсіяли житом та ще й пшеницев, житом та ще пшеницев і свяченов водицев. Обсівають молодих, в'ють вінці, потім як вили вінці, начубили, як у нас кажуть, начубили і починають вити вінці і латкають. Зійди, Богойку, з неба, зійди, Богойку, з неба, бо нам тя дуже треба. Будеме вінці вити, будеме вінці вити, молодих оздобити. Як ми віночок вили, як ми віночок вили, гори ся розступили. Як вінок довивали, як вінок довивали, отець мати заплакали. Потім вже йдуть, молодий приїжджає до молодої і обсівають, і латкають. Сійте пшеницю, сійте, сійте пшеницю, сійте, лиш її не редійте. Сійте пшениці много, сійте пшениці много, ми роду великого, ми роду великого, ми роду великого, із села не єдного. Хутко, матінко, хутко, хутко, матінко, хутко, не тримай же нас тутки, без ми ся не вбавили, без ми ся не вбавили, службойку не втратили. А мати повідає, а мати повідає, Попа дома немає. Ой, нема попа вдома, ой, нема попа вдома, поїхав до Львова ключик купувати, ключик купувати, церковцю відмикати.